У Вашингтоні завершує роботу щорічна спільна сесія Міжнародного валютного фонду та Світового банку, у якій також взяли участь міністри фінансів країн Великої Двадцятки. Сторони підтримали амбітну програму, розроблену Світовим банком, метою якої є зменшення до 2030 року крайньої бідності у світі до рівня 3%. Сьогодні, вважають експерти, 21% населення планети живе за межею крайньої бідності. МВФ та Світовий банк також погодились підтримувати програми створення робочих місць у світі, у першу чергу для молоді. Для переговорів з МВФ у Вашингтон також прибула делегація з України, яку очолив глава НБУ Ігор Сорокін. У 2011 році МВФ заморозив виділення Україні нових позик на загальну суму 15,5 мільярдів доларів під 3,5% річних через невиконання певних умов, серед яких підвищення цін на газ для населення. Без кредиту МВФ український уряд змушений позичати гроші на зовнішніх ринках під 9-12% річних. У рамках рубрики «Тема тижня» «Голос Америки» запитав вас, наших глядачів, як ви вважаєте, чи потрібно Україні позичати гроші в МВФ на таких умовах? 27% з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, відповіли так, 62% учасників опитування проти і 11% не визначилися з відповіддю. Процитую декілька коментарів наших глядачів, які вони залишили на веб-сторінці «Час Тайму» та у мережі Facebook з цього приводу. МВФ має зрозуміти, що сучасний уряд представляє Україну формально, опосередковано, тому гроші, які хоче позичити режим Януковича, не підуть на демократичні реформи, пише нам Олександр з Сєвєродонецька. Дуже жаль, що МВФ наполягає на підвищенні цін на газ для рядових споживачів. Незрозуміло, як пенсіонерка зможе оплатити комуналку і при цьому не померти з голоду. Шокова терапія може і корисна, але якось не по-слов'янськи старих, які і так в статусі злидарів, прирікати на вимирання, пише нам Євген з Сімферополя. Якби мова йшла лише про населення, турботливий уряд уже давно би підняв ціну на газ, але власники металургійних і хімічних підприємств не дозволяють їм це зробити, вважає наш глядач, який не назвав свого імені. Це були думки наших глядачів, які вони поділилися з нами онлайн. А що думають з цього приводу перехожі на вулицях української столиці, про це у них запитували наші київські кореспонденти.
А те, що ми беремо позички і тратимо їх невідомо куди, то це тільки великий мінус для наших дітей, онуків. Їм прийдеться все це відробляти.
Чим більше ми будемо позичати, тим більше треба віддавати колись. І ми свою свободу зараз продаємо. То, власне, моя думка.
Взагалі позичати не треба. Це ж віддавати.
А в нас і так нема грошей.
Я стараюсь ніколи не брати. Один раз брали кредит в банку невеличкий, ми його й на силу виплатили з трудом великим. Стараємося не брати зовсім.
Я считаю, что не надо брать долг, поэтому мы и так очень много должны, и наша власть никуда не смотрит вообще.
Я вважаю, не треба брати в борг, тому що ми і так багато винні, а особливо тому, що я нашим чиновникам не вірю.
Они думают только сами за себя. Если они берут долг, они берут долг только себе.
Вони як позичають, то лише заради власної вигоди, щоб покласти собі в кишеню.
Я так думаю, я так считаю.
Да, кредитные деньги никогда не украдут.
Кредитні гроші ніколи не вкрадуть.
Ну почему? Потому что ж они ж как бы под надзором идут же эти деньги.
Вони під надійним наглядом, бухгалтерія ж облік веде, а наша влада ці кредити на добрі справи витратить, наприклад, житло для молоді побудують, промисловість почнуть піднімати.
Не, ну конечно. Бухгалтерия-то ведется. Ну так что, думаю.
Ну, все деньги, которые я как гражданин Украины знаю, все пошли в офшоры.
Всі гроші, які раніше позичали, пішли в офшори, в приватні руки, нічого в розвиток промисловості не вкладалося, а ми, народ, обікрадені залишились.
Ничего, промышленность, развитие промышленность.
Кто вам сказал, что у нас нет денег?
Хто вам сказав, що у нас в Україні немає своїх грошей і необхідно десь позичати?
Вот надо до Кипра доехать, и все остальное закроют.
Треба на Кіпр поїхати, де наші олігархи свої мільйони ховають, і потрусити їх.
Тихо и спокойно. Я думаю, что так.
Ось і будуть гроші на реформи. А в кредитах немає сенсу, бо скільки не позичали, ніякого толку не було ні при попередній владі, ні при нинішній.
Потому что до сих пор я что-то не видел тех денег, которые мы взяли взаймы. Ни у предыдущей, ни у нынешней.
Боюся, що й при майбутній так буде.